Нашу розмову сьогоднішню хотілося б присвятити прогнозу на літній період. Відтак пережили українці весну, багато е, майстрів говорили про те, що весна буде складною. Яким же буде літо? Що чекає на нас? Чи будуть певні ключові моменти для України або навіть для усього світу?
А, ну, взагалі, якщо ми розглядаємо час війни, він складний для людей. Перебувати у війні постійно – це дуже психічно складно, це велике навантаження, постійні тривоги. Що стосується літа, <coughs> літом людям буде легше, тому що а, літом цьому сприяє погода, дуже багато сонця. Сонце, воно надає відчуття щастя. Наше щастя знаходиться в районі сонячного сплетіння, і коли ми перебуваємо під сонцем, ми відчуваємо радість, нам легше переживати навіть складні події. І незважаючи на напруження, яке буде зберігатися на фронті протягом літа, а в Україні зараз є великий шанс в цьому році завершити цю війну, цей конфлікт, цьому сприятиме також саміт миру. І також для України наприкінці літа будуть кращі позиції, ніж вони є зараз, але напруження буде зберігатися протягом всього літа. Люди при цьому, звичайні люди, не воєнні, відчувати себе легше і краще в поточних умовах.
Угу. Давайте детальніше поговоримо про кожен місяць, зокрема червень. От ви згадали про те, що буде саміт миру. Дійсно, чи будуть там якісь прийняті рішення, такі ось проривні, можливо, такі рішення, які зможуть наблизити Україну до перемоги?
Є можливість зараз важливих домовленостей на цьому саміті. І також я бачу, що Україні продовжують надавати зброю, і деякі країни дозволять використовувати цю зброю на території Російської Федерації. Тому для України це великий шанс втримати свої позиції, і все-таки ми зберігаємо таку гілку реальності, де в кінці літа, восени ця війна може завершитися. Тобто можуть скласти такі події, є ця реальність, що війна в Україні завершується.
Ну, це дуже позитивні новини, дійсно. А, чи можемо говорити зараз про те, що в Україні, Україна разом із партнерами вже має певні домовленості, попередні якісь бачення стосовно того, яким буде цей договір, домовленість саме про мир?
А Україну підтримує Європа, звичайно, деякі країни блокують, але в загальному Європа підтримує. Будуть питання щодо Америки, будуть питання щодо Китаю. Ось ці дві гілки також може бути реальність, в якій загостриться конфлікт саме між Америкою і Китаєм. І також цього літа може відкритися, є така реальність, де відкривається нова війна на планеті Земля, тобто може бути ще один такий спалах в іншому місці, між іншими країнами може виникнути конфлікт. Поки що енергія буде рівна, тобто не буде якихось стрибків вгору, вниз, але Україна буде на протязі червня утримувати свої позиції.
Угу. Про червень поговорили, тепер докладніше про липень хотілося б дізнатися, якими взагалі будуть загальні настрої в липні е, у українців?
Люди будуть відчувати, що щось наближається. Я бачу, що буде дуже жарко і буде велика засуха на планеті. Вже зараз деякі річки висохли, моря відійшли на метри, на кілометри, і ця засуха, вона буде продовжуватися. Я бачу, що будуть проблеми з водою, можуть бути перебої питної води. Тому потрібно приготувати себе до дуже посушливого, дуже жаркого літа в цьому році. Тому саме ці причини можуть також викликати якісь хвороби, які пов'язані з водою, хвороби пов'язані з шлунком, з кишковою паличкою, а хвороби пов'язані з температурою в тілі.
Угу. Про серпень також не можемо не згадати, тому що знаємо, що в серпні визначна дата для українців – День Незалежності. Часто ворог готує провокації саме до визначних дат. І ось, власне, чи готує ворог якісь певні провокації як до Дня Незалежності, так і загалом в серпні?
Що стосується серпня місяця, буде важлива дата, це портал вісім вісім вісім. Це кармічна дата, це потрійний Сатурн. Сатурн відповідає за перехід в іншу мірність. Сатурн створює нам всі кармічні події. Сатурн створює смерть в житті кожної людини. Тому відкривається великий портал на перехід з восьмого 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 по сімнадцяте восьме дві тисячі двадцять четвертого. Тобто Три вісімки і три вісімки. сімнадцяте – це також вісім. В цей портал на планеті Земля можуть відбуватися взагалі будь-які події. Це можуть бути як фізичні кризи, кризи з грошима, з електричною мережею, це може бути наводнення, тому що зараз на два місяці, перші два місяці літом воду відтягнули, вона відійшла, а потім її повернуть дуже сильно і відразу вона повернеться. Тому потрібно бути готовими, що можуть бути і вулкани, і землетруси, і цунамі, можуть відбуватися політичні кризи, перебої з електричною мережею, перебої з інтернетом, магнітні бурі, може е, статися обвал фінансового ринку. Тобто це такий портал, коли ми маємо очікувати всього, чого завгодно. І, звичайно, в ці дні е, краще проводити вдома, медитувати, бути в спокійному, врівноваженому темпі і ні в якому сенсі не хвилюватися, не боятися. Ми маємо підійти до цього порталу з розумом. Це також портал Сіріуса, це портал Левів. І саме в цей час брати і сестри Сіріуса, вони будуть дуже активно, їх енергії проявлені на землі, і ми можемо звертатися до них про допомогу, вони нас чують. І якщо ви робите медитацію в день вісім вісім вісім, ви відчуєте дуже сильну любов в серці.
Дуже цікаво. Також стосовно прогнозу на літо хотілося б поговорити саме про електроенергію, от ви згадували, і дійсно відключення вже наприкінці весни подекуди були. Чи не буде влітку тотального блекауту і як взагалі буде із відключеннями світла в Україні?
Відключення будуть, але вони будуть незначні, часткові десь, і це не буде надовго. Але це м, стосується перших двох місяців літа до серпня.
Угу.
В серпні ми можемо очікувати взагалі там все, що завгодно. Тобто, відкривається цей портал, там може бути взагалі все. Тому це такий важливий місяць не тільки для України, а й для всієї планети.
Угу. Також хотілося б поговорити в загальному про динаміку обстрілів з боку ворога. Чи знизиться вона е, саме влітку, чи ж навпаки ворог ще більше буде тероризувати українців?
А ворог буде продовжувати, тому що це останні шанси. Е, зброя і ресурс також завершуються, і вони зараз будуть максимально старатися відстояти свої позиції. Але Україна втримається, вона зможе, також в Україні буде зброя, і прорвати цей кордон не вдасться ворогу.
Угу. А, також хотілося б згадати про внутрішньополітичну ситуацію в Україні. А, якою вона буде? Чи буде певна напруга, як це було там на початку року, певні кадрові зміни і так далі, чи ж навпаки буде більш стабільною?
Зміни будуть продовжуватися. <clears throat> Ви будете бачити, як на деяких позиціях люди а, міняються, але тим паче ситуація, загальна ситуація, вона буде утримуватися на тому самому рівні.
Угу. Ну і також про допомогу від наших союзників. Ми на початку нашого інтерв'ю говорили саме про домовленості щодо мирних переговорів, щодо мирного договору і так далі. Як щодо е, поставок зброї, чи будуть важливі пакети допомоги е, або ж важливі рішення від партнерів, прийняті влітку?
Так, поставки вони йдуть зараз і вони будуть продовжувати надходити стільки, скільки буде продовжуватися війна, це безперечно.
Чи дочекаємося ми, що влітку е, полетять вже еф шістнадцять винищувачі е, і будуть повноцінно працювати на території України?
Немає стовідсоткової гарантії саме про ці літаки, <clears throat> але Україна буде впевнено а, тримати свої позиції цього літа.
Чи варто очікувати якихось гучних перемог України в морі, у повітрі, як це було там із великими літаками, великими кораблями і так далі?
А, взагалі, нам варто зараз спрямувати свою увагу на покращення ситуації в Україні і зникнення взагалі цієї воєнної ситуації. Якщо ми будемо дуже сильно думати саме про моменти перемоги на морі чи на суші, а ми підсилюємо ось цей воєнний конфлікт, ми надаємо туди енергію, нам треба більше думати про мир, нам треба більше думати про ту реальність, де а, вже немає війни, де нам не потрібно перемагати над ворогом, де в нас немає цього конфлікту, де ми можемо просто спокійно жити. Ось якщо ми будемо думками направляти енергію туди, ми будемо створювати саме таку ситуацію в своєму житті.
Угу.
Ну і також розуміємо, що ворог веде інформаційну війну. До яких фейків, до яких інформаційно-психологічних операцій українцям варто готуватися саме влітку?
Ну, я не можу сказати, що це буде щось нове. Просто в поточному темпі буде продовжуватися те, що є зараз. Тобто війна, яка йде на різних фронтах, вона буде просто продовжуватися, і в якийсь момент буде ось ця точка фінального вирішення, яка, в принципі, і посприяє як на інформаційну війну, так і на фізичну.
Насамкінець, яку пораду даєте ви, дають ваші наставники українцям на літній період?
А, дуже важливо перебувати на сонці. А, дуже важливо перебувати на природі. Постарайтеся якомога більше перебувати біля води на природі, ходити босими ногами по землі. Ви будете добре себе почувати, вам буде легше. А, постарайтеся думати про себе, думати про хороші речі, а, читати позитивні книги, дивитися позитивні фільми. Більше насичуйте своє життя позитивними речами, тому що все це впливає на вас і на ваш світогляд. Створюйте свою прекрасну реальність кожного дня.
Ісіто, дякую за такий прекрасний прогноз.